Медичний бізнес, він дуже відрізняється від інших бізнесів, тому що він регульований державою. Ти повинен в своєму бізнесі реагувати дуже швидко, і ведення бізнесу дещо відрізняється від зазвичай інших галузей.
Насправді цей курс – це повністю весь інсайт, це не можна виділити там якусь одну ланку. Це дало розуміння глобального процесу управління всім і розуміння, куди рухатись на найближчі рік, два, три.
Вибрала саме бізнес-рецепти для медичних центрів, тому що це заглиблення саме в ту сферу, в якій я працюю. Я очікувала, і моє очікування справдилося, що я буду в спільноті однодумців, в спільноті людей, які проживають ті самі проблеми, як і я. І, відповідно, це для мене було найбільш корисніше, і так справді сталося. Протягом всього навчання лектори нам пропонували дієві методи і такі речі, які ти можеш імплементувати ось уже завтра. Це стосувалося найрізноманітніших сфер – і маркетингу, і стратегування. Дуже багато речей у нас ще є в плані, тобто нам ще потрібен час для того, щоб імплементувати, але всі вони дієві, я точно знаю, що це набагато змінить якісну роботу клініки.
За кожен крок, етап цього навчання я виписав собі дії, які я маю зробити в процесі, конкретні, які пов'язані з роботою клініки, і впроваджував їх. Мені воно дало впевненість в тому, ким я маю бути як управлінець в моєму бізнесі, за що і за які процеси я маю відповідати, а які не мої. І що я маю правильно делегувати, а що все-таки є моя роль, яку я маю якісно виконувати, і які результати я маю показувати.
Будучи в колі однодумців, будучи в колі тих, хто теж пов'язаний з медичною сферою, набагато легше знайти спільну мову, обговорити спільні проблеми, обговорити виклики, які стоять на сьогоднішній день саме в Україні в сфері охорони здоров'я, і спільно знайти якісь рішення, в когось запозичити, комусь, наприклад, запропонувати своє.
Я думаю, що ця програма цілком підійде не тільки управлінцям, керівникам бізнесів, вона підійде в основному людям, які хочуть навіть відкрити власну справу, які хочуть зразу з чистого листа правильно вибудовувати стратегію, тому що наша стратегія, яка була вибудована ще з дев'ятнадцятого року, вона була вибудована по відчуттях і на драйві, на ентузіазмі керівників і співзасновників компанії. Якби спочатку була вибудована правильна стратегія, яку от ми вивчили в, на протязі цього всього курсу, то я впевнений, що результати зараз були б набагато кращі і воно би дало ясність того, що ми маємо робити в майбутньому.